Добрий ранок всіх. Всім вітаю зі святом. Їду знову на огляд на своїй Теслі. Подивіться, розхід 114 кілометрів, 97 Вт. Все більше і більше мені подобається моя Тесла. Tesla Model 3. Мав я пересісти на Tesla Model Y, але не судилося. Залишився на Model 3. Вчора продав свою Tesla Model Y. Непогана вона машина, але так як я переважно їжджу на один в машині, на огляди, не побачив я жодного сенсу витрачати більше енергії, відповідно, довше заряджатися. Є свої переваги у Tesla Model 3. Я маю версію Standard Range Plus, це задньопривідна Tesla з батарейкою 55 кВт 2021 року, літій залізофосфатна батарея. Спочатку, коли я купив машину, це була зовсім нова батарея для Тесли, і багато хто тоді на той час її ганив, що така вона нікудишня, не заряджається, повільно заряджається. Ну, але от з досвідом власним 3 роки, 125 тисяч кілометрів, зараз де моя, зараз відразу покажу, щоб не думали, що я розповідаю. Подивіться, ось моя Тесла, 125 з половиною тисяч кілометрів. Їжджу я не по місту, як дехто розказує, що Тесла — це для міських поїздок, що Tesla Model 3 Long Range ще більш-менш. А от стандартна, вона ж дуже коротко їде. То я хочу сказати для тих, хто перед вибором і хоче назбирати більше грошей на Long Range. Long Range Це не далекобійна Тесла, вона менше їде, ніж стандарт range, якщо добре розібратися. Тому що, як всі ви вже намірився купити Теслу, знаєте, Long Range, сам продуцент, сама фірма, виробник рекомендує заряджати від до 80%. І тільки коли дуже потрібно, розряджати до нуля і до 100% заряджати. Тому, а в той час стандарт range, моя Тесла 21-го року Restyle, 9 місяць, з літій залізофосфатною батарейкою нормально заряджається до 100%, навіть рекомендовано, і розряджається до нуля. Мало того, якщо це не робити, може бути таке, що на 5% у неї ще дивним чином залишається 30%. І багато користувачів стандартної Тесли з 55 кіловатною та й з 60 кіловатною батарейкою те саме, думають, що їх машина почала їхати, проїжджати меншу відстань. Якщо у вас таке сталося, що ви помічаєте, скоротилась відстань, яку ви долаєте на одній зарядці, ви розрядіть її в нуль. Це абсолютно нормально, корисно для Tesla Model 3 стандарт задньоприводної стандартною LFP батарейкою. Прямо в нуль висаджуйте, ну не їздьте десь далеко біля зарядки. Дуже-дуже бажано на суперчарджері це зробити, де є підігрів батареї. Дуже бажано увімкнути перед цим навігацію, щоб вона задала прогрів батареї перед заїздом на суперчарджер. І по газам розрядіть, попробуйте батарею до нуля. Це буде, <laughs> якщо ви давно це робили, то буде непросто. Тому що 1%, ви зрозумієте, що це зовсім не 1%. На 1%, як проїдете кілометрів з 50,
In 2 Kilometern an der Ausfahrt 26 rechts abfahren auf die A4 Richtung Karlsruhe.
<laughs> ви будете дуже здивовані. Але після цього вже Машина зарядиться до 100% і буде набагато правильніше показувати показники запасу ходу. 1,8 кілометра у мене осталося. 3 роки використання машини, і я все більше і більше поважаю цю свою трійку. Якщо ви перед вибором зараз, яку ж там обрати, Model Y, Model 3, стандартно зекономити гроші. Повірте, з досвіду скажу вам, зекономте гроші. Неважливо, чи ви берете Model Y чи Model 3. Беріть задньопривідну машину, яка економічна, і беріть з ЛФП батареєю, яка швидше заряджається, менше споживає. І я не бачу плюсів в чотирьохпривідній, в повнопривідній Теслі. Я не бачу ніяких плюсів. Я жодного разу не відчував, що в мене десь на ожеледиці там занесло її.
26 rechts.
Ну, не було такого. Вона прекрасно стоїть на дорозі, особливо трійка, вона як вкопана, просто як вкопана. В неї батарея, ну, так само, як і в Model Y, знизу знаходиться вздовж важка батарея. Але Model Y, вона вища. І тому її більш хитає вправо-вліво на таких серйозних крутих поворотах. Якщо для України, ну, трійка трошки низьковата, але це ж не проблема. Якщо ви биту там взяли з Америки, поставте проставки і не парьтесь. Не знаю, вона мені гарніше дивиться. Звичайно, маючи дітей, там багато, велику сім'ю, коли ви їздите переважно там цілою сім'єю, звичайно, Model Y. Але коли ви переважно один, як я, катаєте десь на далекій відстані, то ви точно відчуєте перевагу Model 3 і ще й стандартної. Вона з прогрівом батареї попереднім, а він буває завжди, коли ви навігацію набираєте до пункту призначення, автоматично відбувається. Вона швидше заряджається, ніж кобальтові літій-іонні батареї. Вона 170 кВт гребе зі старту. І дуже часто вам не потрібно на всю дистанцію заряджати там на 400 кілометрів. Вам достатньо зарядити, буває часто на 100 кілометрів. І це там яких <laughs> 3 хвилини, не знаю, 5 хвилин зарядили, все, хорош. В туалет поки сходив, уже і забагато зарядив. Навіть в Німеччині 40-41 цент на зарядках, воно недорого получається. Ну, особливо, коли ви не ганяєте. Я буває так, коли поспішаю, то і 170, і 160. А коли нікуди спішити, то 90, 110, 120. От зараз покажу вам за довгий час витрати енергії. Так, щоб це було наглядно. Момент. Ось дивіться. За довгий час у мене за 21 останню тисячу кілометрів 131 ватт. От, зараз поїхав скоріше. Ну, от за 131 кілометр, блін, збив. Момент. За 131 кілометр 102 вати, бачите? І я зараз, от поки ми говорили, 120 їхав. Тому, якщо думаєте, електричка чи ДВЗ, ну, по любасу електричка. Нема грошей на Теслу, беріть Ліф, теж непогана машина. Беріть Зое. Ну, але ті машинки, вони маленькі, дофіга жруть. От це мені найбільш мене напружує, що машина не важка, нібито мала би бути економічна. А вона 18 кВт на 100 кілометрів бере. З якого дива стандартна Тесла, вона важча, вона зручніша машина. І бере, як бачите, 100 Вт на кілометр, ну 10 кВт на 100 кілометрів. Це не економічно, а дуже економічно. Жодна фірма не може нічого протиставити в економічності. Навіть Audi e-tron і то гірше по економічності.
Ну, так ще більш-менш Polestar є така машина. Китайці купили Volvo і зробили з Volvo електричку Polestar. Теж економічна машина, але вона економічна не на малих швидкостях. Якщо порівняти Теслу і Polestar на великих швидкостях, там, ну не на великих, 130, скажімо, то Тесла все рівно економічніше, але близько, близько Polestar до Тесли. Про Long Range Performance. Ну, якщо для вас в житті головне понти, беріть перформанс. Але ці відчуття швидкого старту там, за 3 секунди, вони вам точно вас будуть напружувати через вже неділі дві використання. Тому що ви побачите, як сідає батарея, коли ви в пол, в тапок натискаєте і кожен раз, поки ви наберете швидкість за 3 секунди, у вас злітає там відразу 5 кілометрів запасу ходу. Для чого? Ви проїхали пару сотень метрів і у вас 5 кілометрів злетіло. На цій Теслі, на стандартній, на світлофорі я не бачив, щоб хтось мене там обганяв на любих машинах. Просто відразу натискаєш педаль, хоча у мене налаштовано на економічний режим. Легко натискаю на педаль газу і всі позаду. Всі, всі. Хоча вони там ззаді ричать своїми моторами. Рррррр. Блін, вони ричать, а не їдуть. А Тесла тихо і їде, набирає дуже-дуже серйозну швидкість. Мені просто вже оглядуючись назад, я їздив не так давно, ще 3 роки назад на Пассаті, ну і зараз їжджу на Пассаті інколи. Мені просто шкода всіх ДВЗ. Хоча Passat, Audi, я вважаю, з ДВЗ найкраще. Якщо ви переконаний ДВЗ користувач, беріть Passat або Audi.
Це найнадійніші ДВЗ, і не беріть великі кіловати, Passat беріть 100, 110 кВт, або якщо B7, 103 кВт. І ніколи-ніколи не пожалієте. Це найнадійніші машини в світі з ДВЗ. Але якщо ви хочете взагалі не обслуговувати машину жодним чином, то купуйте Tesla Model 3 Standard Range Plus. 125 тисяч, 125 500 я проїхав, жодного обслуговування я не робив, і обслуговування не потрібне, ніякого регламенту для Тесли не існує. Заїжджав двічі на різні сервіси до офіціалів. Заїхав спочатку в Нюрнберг, кажу, коли мені обслуговувати планують. Коли мені обслуговувати, питаю, коли міняти рідину охолоджуючу, мастило в редукторі. Тоді кажуть, коли напише тобі на екрані, <laughs> на моніторі. Заїхав, не повірив, думаю, може, щось вони не то. Заїхав у Франкфурт до офіціалів центральний сервіс. Так і так, кажу, невже так може бути? Так, блін, хтось наярює. Я збиваю, він знов наярює. Ну, не просто так збиває. От. Тому кажуть мені, та взагалі не треба обслуговувати. Залежить від способу використання. Якщо ви наярюєте, газуєте вічно, то може і в 70 тисяч покаже вам, що треба робити заміну мастила в редукторі чи там заміну охолоджуючої рідини. А бувають випадки, що 700 тисяч і нічого не пише людям. У них же в базі є. Ось каже, дивись, от хтось вже 700 з лишнім і ще <laughs> їздить без жодного сервісу. Як вам? Машина. Ух, поїхала. Ауді. Я так думаю, я їду 130, а вона поїхала як пішком. Блін, не встиг я показати. Я 130, вона жжум. Я думаю, кілометрів 250 точно вона поїхала. Як назустріч <laughs> все рівно проїхала повз мене з моєю швидкістю 130.
Теслу мою Model Y вчора придбав чоловік, молодий хлопака придбав для використання в Польщі, сам з Харкова. Був дуже я приємно здивований і по-доброму позаздрив його чистій мові українській. Я думав, що з Харкова ніхто не вміє, не знає української мови. Виявляється, що <laughs> з заходу України ніхто так не знає. Я сам з Ковеля, але досі не можу позбутися русизмів. А чоловік з Харкова просто, ну, красава, так розмовляє українською чистою. Позаздрив, кажу, позаздрив по-доброму молодому хлопцеві. Молодець. Я думаю, що взяв він просто в супері цю машину і буде задоволений, тому що я брав її биту спереді, в колесо, в крило. І так як брав її для себе, то навіть ЦАП поміняв. Вона міг купити там беушку чи навіть нову підробку там за 70, там 100, 130 євро. А я купив за 430 з лишнім євро. Ну і всі рычаги опорні, все там рычаг з... Коротше, підвіску всю взяв нове, все нове взяв. І теслівське, не підробку. Так як планував їздити на Model Y. Але передумав їздити на Model Y, тому що зробив кілька поїздок на огляди і бачу, вона мені зайву електрику витрачає. Ну, а коли, скажімо, витрачає більший розхід, це ж не тільки в грошах, а це і в швидкості зарядки. Вона теж у мене була задньопривідна, теж ЛФП, я вже переконаний, що ЛФП по-любому краще, ніж літій-іонні кобальтові батареї. Якщо будете собі обирати, не платіть дорожче. Просто загляніть в мобіле сайт і подивіться, чого ж то так, що нова коштує на десятку більше, Long Range. А беушна так само. Мало того, що так само, так їх ще й немає стандартних стільки, як long range ів. Їх дуже мало. Всі оголошення по БУ машинах, як і побитих, як і по цілих, всі long range. А стандартних, хоч їх продавалося в 10 разів більше, виробляють їх в 10 разів більше, і так як вона дешевша, продають в 10 разів більше з нових. Але вже коли беушні, ніхто не поспішає продавати їх дешево. Просто дуже легко порівняти, маючи досвід використання одної і другої, як та заряджається, як та, як проїжджає, яку дистанцію та проїжджає від 20 до 80, яку дистанцію проїжджає від 0 до 100 рекомендованих LFP батарейка, задньопривідна Тесла стандартна. Тому не витрачайте зайві кошти. Коли в Україну, питають мене, дядя Саша. Коли в Україну? Тоді, коли не буде корупції в Україні. Я з України втік не на війну, а давним-давно. Я ненавидів Совдепію, а потім і Совдепівську Україну за корупцію завжди. Я ще в 7 класі в школі крутив колись дискотеку і мав таку нагоду розказати <laughs> між піснями на дискотеці, яка класна музика у людей, і яка кончена в совєтах. Я був електронщиком, який бридкий конденсатор 2000 мікрофарад 12 вольт, здоровий, як банка з майонезу, ще й окислений зверху. І який класний Sony конденсатор, як конфетка, маленький, теж 2000 мікрофарад 12 вольт. Я ще в 7 класі зрозумів, що пропаганда і реальність різні речі в Совдепії. Ну і в Україні, коли на мене завели справу, обшуки поробили у мене, у сина. За що? За те, що я не платив хабарі. Визвали на мене самого досвідченого з Києва поліцейського.
який <laughs> по кличці Удав. І він 2 роки чи 3 роки записів телефонних розмов, все перевіряв. І коли все перевірив, пожав мені руку. Він удав, але він чесний. Обично він наривав дві справи, поки по одній починав, а потім ще дві на будь-яку людину. А мені він пожав руку, каже: слухай, ну ти як відчував все. Перша справа, каже, яка у мене розвалилася. Ну, тобто, ніякого криміналу я не робив, все наробив, але... І він сам зрозумів, що мене замовили за те, що хабарі я не платив. Просто українська митниця, вона повністю налаштована на хабарі. Якщо хтось не платить хабарі, це найбільший ворог. От. Я колись після Майдану в 2014 році хотів розклеїти на Ягодині такі файлики. Хабарі не беремо. Я зайшов на митницю, починаю клеїти. І там черговий, як так, а хто узгодив? Кажу, це треба узгоджувати, що хабарі не беремо. <laughs> Почали там дзвонити до керівництва правого сектору, я в правому секторі тоді був. Ну і перемогла корупція. Ну, не знаю. От на запитання, думаю, відповів на ваше, чому я, коли повернусь до України. Тоді, коли закінчиться корупція. А так, в принципі, на сьогоднішній день голову в пісок не ховаємо, допомагаємо, чим можемо. Той, хто запитав, напевно, каже, коли я на війну повернусь, чи як. Ну, вояка з мене не дуже, тому що маю поломаний хребет, мої знайомі знають. Маю компресійний перелом хребта років 20 тому, але це така штука, що не виліковується. Ну, знайомі знають, а іншим розповідати не буду. Ну, по крайній мірі, мої знімки МРТ бачили люди з України, доктора. Ну, я би не пройшов комісію. При тому, що беруть, як кажуть зараз, всіх. Ну, по-перше, мені fast 60, <laughs> вже майже 60. І так би по віку, але тим більше з таким хребтом мене б точно ніхто не взяв. Бо я ж розумію, як це було задано запитання, коли в Україну. Тому кажу вам, в Україну їду тоді, коли в Україні хоча б зменшиться корупція. Або коли почнеться не на словах боротьба з корупцією, тоді теж я патріот, дурнуватий. Багато хто мене знає в Ковелі, скаже, що я не ля-ля про корупцію, а реально боровся з тою корупцією, вірив, що це можна побороти.
Bleiben.
Але коли зрозумів, що вона вигідна 90% українцям, які користуються нею, я б в першу чергу карав би людей, які дають взятки, не навіть чиновників. У нас люди дуже толерантні до корупції. Треба їх садити в тюрму перших за те, що вони дають хабар. От я не хотів і ніколи не давав. Навіть коли кримінальну справу завели, яка розвалилась, я ще більше не давав. Я просто спеціально приїжджав з машинами для розмитнення, з офіційними купчами на митницю і прямо казав перед розмитненням митникам: «Работаємо мимо денег», так і казав. І вони скриготали зубами, бо вони ж башляють. Ти дав гроші чи ні, а він з кармана мусить вийняти. І то зараз відсотків 80 вже має віддати, щоб завезли на Київ. Це ж все не просто так іде, воно все з Києва йде. Там, скільки там ці зелені не розказують, це все, так сказати, недоторкана така ніша. Вони кошмари їм будуть снитися, якщо припинити корупцію. Не просто це буде. І я зараз великого оптимізму, взагалі ніякого немає оптимізму. Коротше, треба, бачу, я вже під'їжджаю до місця призначення скоро. Дуже дякую тим, хто досі залишався, дивився <laughs> моє відео. Трохи відвертості для сталих глядачів каналу, а може для когось для нових. Якщо хто не підписаний досі, цей канал про автомобілі і не тільки. Підписуйтесь, буду показувати свіжі автомобілі на нашій площадці. У нас є своя площадка Hech Automobile GmbH, фірма українська давним-давно вже є в Німеччині. І буду показувати машини, яких ще немає на mobile. Це така цікава ніша для підписників.
Ніхто ще не бачить, а підписники бачать. І, ну, часто бувають такі машини набагато дешевші, ніж на mobile. Ну, тому підписуйтесь до наступних відео. Слава Україні! Слава героям, Збройним силам України! Всіх ще раз вітаю зі святом. Швидкої бажаю перемоги з поразкою повною Росії. На все добре, до наступних відео.